Вітаю вас! Це гайд по Kingdom Come Deliverance, прокачка травництва. Скільки ми отримаємо балів і чому це нам потрібно. У мене трохи прокачане це вміння, але це все ще замало, зірвемо нагідку. Нам додавалось 7 балів за рослину. Вони всі дають по 7 балів. Рослин всюди багато, тому не складно прокачуватись. Але я поїду виконувати пов'язані з травництвом завдання, тому що далі мені потрібно підняти рівень алхімії. І за завдання ще платять гроші. Мені потрібно їхати в монастир. Ми знайшли травника.
You must be up to no good, sneaking around in the dark. Light a torch before the catchpoles see you.
Та столик алхіміка ліва двері. Права двері – приміщення з ліжком для зберігання гри.
But to be more precise, do you understand herbs and medicinal plants?
Спимо до ранку і йдемо до столика алхіміка та розмовляємо з братом Никодимом. Беремо у нього завдання,
To be honest, not really.
слухаємо завдання.
So what am I supposed to do with you? Well, never mind. At least you'll learn something new. Go to the herb garden, take a good look at what's growing there, and then pull up the weeds in the herbaceous beds. Is that clear?
Clear. I can get cracking.
Not so fast. Have I even told you what I consider a weed? It's dandelions, stinging nettles, and thistles. Those plants have their use, but they've no business growing among the euphrasia and the mentha, or anywhere else in that garden for that matter.
Можемо почитати книгу за ним, якщо нам потрібно подивитись на різні рослини.
На мапі видно кордони завдання, це три клаптики, які нам потрібно прорвати. Я прийшов до огорода. Потрібно вирвати кропиву, кульбабку та будяк. Дуже обережно, якщо ви порвете інші рослини, очанку, живокість та м'яту, тоді вам квест не зарахують. Десь за 3 хвилини можливо все зірвати. Я показую тільки частину процесу. Ми вже бачимо чисті грядки. Можемо здавати наше завдання. Біжимо до Никодима, він буде перевіряти нашу роботу.
Look out!
It's done.
Did you weed the beds and leave what should be growing there alone?
Not a leaf wasted.
I'm glad to hear it. I'm going to check with my own eyes. Good luck to you.
Супроводжуємо Никодима.
Were you satisfied with my weeding?
It wasn't the best work I've ever seen, but you pulled up more weeds than herbs, so you deserve a reward. Take care now.
Після отримання нагороди беремо ще одне завдання – новий гербарій.
Good luck to you.
Нам потрібно знайти рослини зі списку та будь-яку книгу, вже прочитану нами. Частину рослин можна купити у Никодима, але не всі. Щось повинно буде знайти самостійно. Наприклад, у нього нема беладонни. Я вам покажу місце, де знайти беладонну. Для цього нам потрібно поїхати в Ледечко. І ще трохи від нього на коні. Я вам покажу на карті це місце.
Шукаємо цю рослину понад дорогою. Ось наша перша беладонна, шукаємо ще. Трави самі по собі мають дуже маленьку вартість, але коли зілля зварене, можна продати його, заробити в 15, а то й 30 разів більше грошей. Ще я позбирав інші види, багато трав не буває. Травництво дає різні бонуси нам та коню, а на вищому рівні при зборі рослин прокачує силу. Коли ми розів'ємо алхімію, нам вони знадобляться в великій кількості. Коли достатньо нарвали, їдемо в монастир. Здаємо Никодиму наш квест.
I've got those herbs you wanted.
Let me see if you have everything. Excellent, you have all the plants. I'll take those from you. And what of the book? Did you remember to bring it?
I certainly did. Here it is. I have that old book for you.
I won't get any sleep. I just won't get any sleep.
Thank you for everything. I'll set someone the task of scraping away the old ink and making the herbarium.
It was my pleasure.
Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, прошу вас поставити лайк та підписатися на мій канал. Це дуже надихає. Дивіться українське. До побачення.